Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Вчора чоловік перемотоблочив землю, а сьогодні садимо. Уже посадила по три рядочки кущівочки синенької та біленької. Ну, а це чоловік тягає рало, робить мені рядочки і буду саджати часник ярий, бо зимовий вже росте. А отаких у мене два сорти. Як звуться, не знаю. Ну, один кругліший, один длинніший. Отакий часничок буду саджати. Також по три рядочки нам більше не треба. Як я вже казала, в цьому році ми залишили невеликий шматок землі, бо нам більше вже не треба. Уже не тримаємо багато господарства. Діти пороз'їжджалися. Дочка тут, але має свій город. Тож для нас двох цього вистачить вдосталь. Цибулю, часник посадили, буду садити морковку. Морковку отаку каротельку і морковка ням-ням. А ще буду садити бурячки. Карліон, такий довгенький буряк. І, як завжди, Детройт. Чому кажу, як завжди, бо вже це 4 сезони ми садили. Нам дуже подобається цей сорт буряка. Тож, є сівалки, покупляли, і така, що ото ручна пластикова, і такі, ну, сівалочки, ото теж ручні, тільки желізні. А я по старинки руками сію. Приспособів багато, а сію <laughs> руками. Так мені щось краще подобається. Не знаю.
Для бурячків і морковки треба більшу міждуряддя. А рало там розчитано на посадку часника та цибулі, там 20 см рядок від рядка, а тут треба трошки більше, сантиметрів 30-35 рядок від рядка у морковки і у бурячка. Тож робимо іншою такою приспособою рядочки. Чоловік робить, а я сію. Ну і потім затоптуємо, загортаємо скоренько, швиденько, щоб не засохла земля. І так оцю діляночку біля теплички засіємо морковкою і бурячком. І цього нам також вистачить з головою. Все. Досіяли буряк і морковку, справились. Чоловік засипає рядочки. Ось так у нас вийшло. По три рядочка одної корчушки, другої корчушки і по три рядочки кожного часничка, два сорта. Тож, в общому вийшло 12 рядочків. Отака латочка, цибульки і часнички. Ще ж у нас є й зимовий же ж. Тут ось вже дорівнює діляночку, щоб не було грудочок. Чоловік, де посіяли морковку з бурячком. Ну, і поки що все. Будемо йти щось трохи їсти, мабуть. Ось дивіться, як квітує полуниця. Вскорі треба її порихлити і трохи бур'ян уже пополоти, посапати. Гарно квітне. Вже навіть полунички зав'язуються. І треба її підживити обов'язково і обробити. От. Ну, отак ось виглядає часник зимовий. Тут рядочок морковки між цибулею і часничком, і цибулька. От. Ну, а оце парничок оставили, я тут буду щось сіяти, накрию агроволокном. Ось оця приспособа, що робить рядки. Там змінюються насадки, можна нею і рихлити землю, ну і робити рядки. Квітнуть іриси вже.
Агрус уже доволі великий. Ну, в цьому році, самі знаєте, все дуже швидко обцвіло, перецвіло, нав'язалося. Дай Боже, щоб ще був врожай, бо нав'язалося це таке, щоб воно ж виросло і достигло. Багато ще мені полоти, сапати. Ну, це помаленьку все зробиться. Не це головне. Головне, щоб було здоров'я і мир у нас. Обцвілися сливки, в'яжуться потрошки. От. Черешенька жовтенька теж обцвілася. Іриси вже починають квітнути. В'яже, черешенька в'яже, жовтенька. Все пообцвіталось уже. Робиться ще одна сливка. Це сорт киргизька. Киргизька сорт. Це я точно помню. Ну, отака латочка засаджена. От. Тут у нас абрикоска нав'язала абрикоски навіть. В тому році було 4 абрикоски і обпали, не достигли. А в цьому році надіємося, що щось таке нам залишиться. Вже дивіться, які гарненькі. От. Прям гарненькі абрикоски. Дай Боже, щоб дождали урожай. Ну, ще отаку латку нам треба засадити. Ну, це ще день, два, три, та й все, та й по тому. Багато не садимо. Ну що, мої дорогі, всім дякую, хто додивився мене до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Щиро вдячна вам за всі ваші теплі слова, підтримки. Дякуємо нашим хлопчикам за наш захист. Всім до побачення, всім миру!